Сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаву тему тотожні перетворення ірраціональних виразів. Ірраціональні – це такі вирази, у яких число або змінна, або цілий вираз знаходиться під знаком кореня. І сьогодні ми почнемо з першого перетворення, це винесення множника з-під знаку кореня і внесення множника під знак кореня. Для того, щоб виконувати такі перетворення, нам потрібно пригадати властивості кореня наступні. Перше. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів, а добуток коренів дорівнює кореню з добутку для всіх невід'ємних чисел. Корінь з квадрату числа дорівнює модулю цього числа, а квадрат кореня з числа а дорівнює самому числу а. І от перше завдання, перший приклад, винесить з-під множника, з-під кореня множник, якщо дано корінь з 8. Застосуємо першу властивість і розкладемо число 8 на два множники 4 і 2. Можна взяти добуток 8 і 1, але він не матиме сенсу, тому що ми повернемося до вихідного кореня, тобто фактично нічого не виконаємо. Тому беремо розклад 4 і 2. Корінь з 4 помножити на корінь з 2 дорівнює корінь з 4, у нас добувається, це буде 2, помножити на корінь з 2. Корінь з 2 – це ірраціональне число, добути його не можна. Так само, як у випадку з буквенними виразами, знак множення між цілою та ірраціональною частиною ми не ставимо, тому у відповідь записуємо 2 кореня з 2. Другий приклад. Винесіть з-під кореня множник, якщо під коренем у нас знаходиться число 500. Число 500 розкладається на два множники 100 і 5. Отже, матимемо корінь із 100 помножити на корінь з 5 100 – це повний квадрат числа 10, отже ми маємо 10 коренів з 5. Чи можна було б розкласти число 500 якось інакше? Так, можна було. Наприклад, корінь з 500 дорівнює. І число 500 давайте розкладемо як 20 помножити на 25. Адже це також розклад числа 500 на множники, і з числа 25 у нас добувається квадратний корінь. Отже, ми маємо корінь з 20 помножити на корінь з 25 дорівнює. Корінь з 25 добувається, це буде 5, пишемо цілий множник наперед і помножити на корінь з 20. Чи закінчили ми перетворення виразу? Ні, не закінчили. Тому що число 20, яке знаходиться під коренем, воно ще далі розкладається на множники 4 і 5. І число 4 це також є повним квадратом числа 2. Отже, ми мусимо продовжити наше перетворення до тих пір, поки під знаком кореня не залишиться таке число, з якого корінь не добувається. Отже, корінь з 4 помножити на корінь з 5 ми розписали наш корінь з 20, так, і не загубили цілий множник 5. І так, корінь з 4 буде 2, 5 помножити на 2 – 10, і корінь з 5 не добувається, 10 коренів з 5. Тобто ми можемо розкладати на множники одразу, якщо ми бачимо це, бачимо такий розклад, а можемо робити розклад поступовий. Третій вираз. Третій приклад. Винесіть множник з-під кореня числа 108. Число 108, ну, мені особисто не зовсім зрозуміло, як розкласти на множники, тому чим я скористаюсь? Я скористаюсь таким дуже відомим способом, як розкладання числа на прості множники. Ми вчили це у 6 класі. І так, 108 ділиться на 2, і у нас вийде число 54.
54 також ділиться на 2 і вийде 27. 27 ділиться на 3, отримаємо 9. 9 також ділиться на 3, вийде 3. І 3 ділимо на 3, вийде 1. Все. Тобто під знаком кореня я можу записати оцей весь перелік множників. 2 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 3, помножити на 3. Що це нам дає? Подивіться, будь ласка, 2 помножити на 2. Дві двійки – це 2 в квадраті. 3 помножити на 3 – це 3 у квадраті. І у нас залишається одна трієчка, що не має пари. Отже, я можу розписати тепер ось таким чином. Корінь з 2 в квадраті помножити на корінь з 3 у квадраті і помножити на корінь з 3. Дорівнює. І так, пригадуємо, що якщо у нас квадратний корінь з квадрату, ми одержуємо модуль числа. Отже, маємо 2 помножити на 3 і помножити на корінь з 3. Маємо 6 коренів з 3. Тобто ми з вами побачили <clears throat> три способи винесення множника з-під знаку кореня. Перший, коли ми одразу бачимо розклад на множники. Другий – це поступове розкладання на множники. І третє, коли ми підкореневе число розкладаємо на прості множники і утворюємо пари або квадрати чисел. Для того, щоб внести множник під знак кореня, логічно потрібно зробити зворотну дію. Наприклад, внесіть множник 2 під квадратний корінь з 3. Що ми робимо? Ми записуємо нашу двоєчку як квадратний корінь числа 4 і отримаємо корінь з 4 помножити на корінь з 3 дорівнює корінь з 4 помножити на 3 дорівнює корінь з 12.
Тобто ми зробили навпаки, згорнули наш такий ланцюжок. А от дуже цікавий варіант: внесіть під корінь число мінус 2. Я візьму ті самі числа. Як же ж робити тут? Знак мінус під корінь вносити не можна. Тому ми маємо пам'ятати, що таке мінус 2. Мінус 2 – це мінус 1 помножити на 2 і помножити на корінь з 3. Тобто, подивіться, будь ласка, у нас оця частина, ми щойно її вже перетворили, а мінус 1 залишається множником попереду. Тобто матиме мінус 1 помножити на корінь з 12. І це буде просто мінус корінь з 12.